Служба безпеки України спільно з національною поліцією ліквідували чергові схеми ухиляння від мобілізації на Полтавщині. Організатором виявився професор приватного вишу, який сприяв зарахуванню потенційних призовників на бакалаврат, магістратуру та аспірантуру місцевого держуніверситету без вступних іспитів. Професор шукав серед свого оточення осіб, які намагалися ухилитися від призову. Використовуючи особисті зв'язки серед посадовців державного навчального закладу. фігурант допомагав військовозамов'язаним із оформленням на денну форму навчання. Ухилянтів зараховували. На навчання без складання іспитів іноді задніми числами або видавали фіктивні довідки про зарахування. Це ставало підставою для отримання відстрочки від мобілізації. Крім того, професор торгував довідками про непридатність військовозобов'язаних до військової служби за станом здоров'я. До цієї схеми фігурант залучив лікаря-психіатра, який прилаштовував усі призивного віку на лікування в психдиспансер з метою подальшого списання з військового обліку за станом здоров'я. Правоохоронці провели 15 обшуків за місцями роботи і проживання учасників протиправних схем. У ході комплекс. Заходів вилучено документи, що підтверджують протиправну діяльність, початки різних установ та організацій, мобільні телефони, а організатора близько 5 мільйонів гривневому еквіваленті, отримані незаконним шляхом. Наразі професору повідомлено про підозру за частиною 2 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України зловживання впливом. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Триває досудове слідство для встановлення обставин і усіх учасників протиправних схем та притягнення до відповідальності винних осіб. Правоохоронцями ініційовано перевірку осіб Зовного віку, які могли скористатися вказаними схемами для ухилення від мобілізації, комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.